Як встановити вугільний фільтр у витяжку? Зараз ми говоримо про режим рециркуляції, в якому девайс не під'єднується до вентиляції, а очищує повітря завдяки фільтрам. Тож спочатку вам потрібно переконатися, що витяжка вимкнена. Перед монтажем відключіть її від мережі для безпеки. Далі відкрийте передню панель та зніміть жировий фільтр. Зазвичай це металева сітка, яка легко виймається. Знайдіть місце для вугільного фільтра, він розташовується біля вентилятора або кріпиться до мотора витяжки. В більшості компактних варіантів фільтр буде саме тут. Він буде кріпитися на спеціальні виїмки на моторі. Круглий фільтр накручується на мотор витяжки з обох сторін, а плоский вставляється у спеціальний відсік. Після цього закрийте витяжку, поверніть жировий фільтр на місце і користуйтеся приладом вже в режимі рециркуляції. Вугільний фільтр не миється, він має замінюватися кожні три-шість місяців залежно від інтенсивності використання. Вартість двох таких фільтрів, вони продаються парно, триста-п'ятсот гривень.